Універсальна і дуже потужна шабельна пила одразу на двох акумуляторах із чудовим комплектом пилочок і по дереву, і по металу. Ось так вона виглядає. Якісний, прогумований корпус, ніде ніяких зазорів немає. Швидка зміна пилочки. Два чудових літіоних акумулятори 2А, зарядний пристрій, кейс. Підсвітка робочої зони. Ось таким чином швиденько можна поставити або зняти пилочку. Все, зафіксували. Чим сильніше ви давите на кнопочку, тим швидше йде різання пилою. Різного розміру можна ставити пилочки. Комплекти пил у мене також окремо продаються, є в наявності. Тут є кнопочка фіксатор, щоб ви случайно не натиснули, випадково не натиснули на курок.